Через сильний снігопад, хуртовини та ожеледицю в Туреччині двадцять п'ятого листопада було припинено навчання у школах двадцяти провінцій. Також закриті школи в окремих районах ще п'яти провінцій. Снігопади та шторм також призвели до численних заторів на дорогах, зокрема в провінції Малатія, де сімсот вісімдесят сім людей було врятовано з снігових заметів. В одній із снігових пасток на горі в районі Хемімхан опинилися п'ятеро пастухів. Всі вони були врятовані, але один із них помер у лікарні від отриманих травм. Роботи з розчищення доріг та порятунку громадян ведуться, а місцева влада продовжує ухвалювати рішення про припинення навчання в районах, де зберігаються погані погодні умови.